Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас друга серія військового тайкуна. War Tycoon. Ось такий у нас сьогодні тайкун. Так. У нас вже були відео по ньому. Так, забираємо подарунок. Так, крутимо спін. Що нам випаде? Так, дивимось. Давайте щось круте. А, ну, 20 тисяч, ну це не сильно, звісно, круто. Ну, добре. Так. Беремо кошти. А, це у нас який rebirth, це ж я. Так. Ага. У мене немає ребітха. Це ж я War Tycoon, а не Military Tycoon. Окей. Так, куди нам треба йти? Ага, точно, наверх. То у нас наверху, ого, скільки строїть. Так. Де? Гоп. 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 Так. Давайте. Це що? Так, стіна. Оп. Так, друзі, беремо кошти. До речі, підписуйтесь на мій канал, я дуже стараюсь для вас. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А я продовжую будувати. Так. Давайте на третій поверх перейдемо, щоб потім до нього не йти. Так, все? Ага, все. <coughs> Я вибачаюсь. Так, беремо кошти. Так, нам на якісь пушки хватає. Ага, це навіть не пушка, це стенд для пушок. Не зрозумів, що в мене з щитом. Ви теж чуєте ці звуки? Коли ці звуки, то в мене уходить щит.
Хтось стріляє по мені. Ну, не по мені, а по моєму щиту. Так. Щось тут не зрозуміло. Та нікого немає, наче. От і щит мені зламали. Зараз я їм покажу, де раки зимують, так кажуть. Так, беремо автомати. Ну, зараз. Йдіть сюди. У мене є щит, АК-47. Все, що треба для боротьби. Головне, щоб він не на танку був. Ага, ось він не спалився. Ага. Що, спалився? Ага. Так, мені теж треба взяти машину. Так. Ну, все. Бійся мене. Так. Він даже нічого не буде робити. Странненько. Ах ти, стріляє. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Блін. Все-таки, да, що він АФК, так не буде стріляти. Обманув мене. <clears throat> Так. У мене там є РПГ. <clears throat> Зараз подивимось. О, ну звісно є. Як же ж без нього? Ну зараз. Бійся мене. Так, прицілюсь. На, получай. О, не попадеш, не попадеш. Окей. Що, тікає? Тікає? Тікає. Не попав зараз. Так. І де він? Втік, напевно. Забоявся. Окей. Так. Йдемо наверх. <clears throat> Так. Так. Що це? Гранати? Ага, це смок. Ну, кидаєш і дим. Ось.
Окей, давайте далі будемо будувати. Ви знаєте, давайте когось перейдемо. Когось перейдати захотілося. Так. Так. <clears throat> Оп. Так. Оп. Беремо наш любимий хавер та йдемо рейдити. Все доволі просто. Так. Щоб нас ніхто не побачив. <clears throat> Так. О. Так. Тут є десь поблизу база. О, є. Прекрасно. Так. Ага, у нього є танковий завод, але це мені не помішає. Прицілюсь і... О. Так. Все готово. Приймайте роботу. О. Так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так. Ага, у нього ціни поламані. Я на це і надіявся. Оп. Так, пускаємо дим, щоб нас ніхто не побачив. Особливо він. Так. Так. Ой. Це я вже не хотів. Окей. Так. Тепер давайте ще зламаємо йому ще ці ворота. Так. Все? Чи ні? А ну. А ні. Ще трошки.
Так, друзі, продовжуємо. О. Ну що, друзі, будемо закінчувати наше відео. Підписуйтесь на мій канал.